Привіт, привіт, я світлофор, твій помічник і добрий друг. Я контролюю пішоходів і транспорту рух. Маю очі я незвичні, кольорові симпатичні.
Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати.
Світлофор – це основний регулювальник руху.
Ходити по тротуару тільки з правого боку.
Дорога предназначена для машин, а тротуар для пішоходів.
Як переходиш вулицю, спочатку подивись наліво, потім направо. На червоний та жовтий сигнал світлофору не можна переходити дорогу.
Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора.
Які види переходів ти знаєш?
Підземний і надземний.
Як переходиш вулицю, на розі зупинися. І перше за все уважно на мене подивись.
Колір цей попереджає, якщо машина під'їжджає.
Жовте око хліб не лиш, будь уважний, обернись.
Як зелений загорить, переходь по зебрі вмить.
Треба правила всі знати.